Всім привіт! Ви на ютуб-каналі Юристи з Харкова Аліни Пономаренко. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему, що дає особистий бренд юристу. Знаєте, є відома фраза, що якщо про тебе не знає Google, значить тебе немає. Саме її я почула колись давно і почала активно вести свої соціальні мережі. Потім почала вести YouTube, зокрема, де ви зараз дивитесь це відео. І таким step-by-step, тобто крок за кроком, почала будувати свій особистий бренд. Я ще не знала, які наслідки будуть у цього, тому що вони, звичайно, можуть бути як позитивні, так і негативні. Все залежить від того, яким шляхом ти будуєш свій особистий бренд і які методи використовуєш. Однак я поділюсь сьогодні саме тими позитивними наслідками, які можуть бути у вас, якщо ви почнете вже сьогодні будувати свій особистий бренд, тому що він потрібен реально кожному. Це просто, знаєте, якщо дивитися кар'єрні сходинки, то якщо в тебе є особистий бренд, то це твій ліфт. Задумайтесь. Так от, що ж дає особистий бренд юристу? Перше, це, звичайно, впізнаваність. Навіщо вона потрібна? Наприклад, якщо вас завтра запитають після перегляду цього відео, слухай, порадь мені, будь ласка, юриста, мені там треба щось зробити, можливо, в тебе є якийсь контакт. Що вам відразу сплине на думку? Звичайно, мій YouTube і, скоріш за все, те, що я юрист. І ви знаєте про мене, як про юриста. Ви бачите мою роботу, якщо ви слідкуєте за мною в Інстаграмі, бачите, як я веду справи, знаєте, якими принципами в своїй роботі я керуюся, і бачите відгуки про мою роботу. І можете зробити висновок, що я гарний юрист, і мене рекомендують. І якщо ви порекомендуєте мене комусь, то це означає, що ви не помилилися і порадили дійсно гарного юриста, тому що відгуки всі можна подивитися в моєму інстаграмі, всі прайси на послуги ви також можете подивитися в інстаграмі і зрозуміти, чи підходжу я вам, чи ні. Тому що, знову ж таки, люди купують у людей. І якщо вам подобається мій стиль роботи, мої принципи, вони вам відгукуються, ви відчуваєте, що я той спеціаліст, який вам потрібен, ви до мене і прийдете. Незалежно від того, чи е, ви не можете в будь-якому разі ніяк перевірити, чи знаюся я на тій чи іншій темі, чи ні. Е, це моя вже відповідальність відповісти вам, чи знаю я на цій, чи знаюся я на цій темі, чи не знаюсь, і порадити, можливо, іншого якогось спеціаліста. Однак ви не можете в жодному разі до того, як ви прийдете, перевірити знання того юриста будь-якого, якого ви обрали.
Ви можете це подивитися лише по наявним відгукам, якщо вам вони будуть корисні, і то ви знову ж маєте розуміти, що у кожного своя ситуація, і зрозуміти, чи той це юрист чи ні, вам допоможе лише особиста консультація, на якій ви зрозумієте, чи сходитесь ви взагалі з юристом своїм. Тому це важливо, і я знову ж таки наголошую, що люди купують у людей. Наприклад, я навіть якщо відкинути юридичні послуги, йдучи по ринку, я ніколи не підійду до людини, яка насуплена, в якої щось там погано, яка незадоволена своєю роботою, що вона продає, що там сонячно, жарко і так далі. Ні, я завжди йду до життєрадісних, усміхнених людей, тому що саме ця енергетика і продається мені потім разом з товаром або тією чи іншою послугою. Тому для мене особисто це важливо, і я впевнена, що для всіх людей це важливо просто хоча б на підсвідомому рівні. Далі. Також важливо, що особистий бренд формує певну довіру до вас як до спеціаліста, як до експерта в тій чи іншій галузі. Тому довіра – це дуже-дуже важливо. Тому що якщо немає довіри, то жодних таких якихось відносин, я маю на увазі клієнт та особа, яка надає послуги, довірчих, знову ж таки, відносин, що дуже важливо в юридичній професії, не буде, на жаль. Крім того, важливо також те, що особистий бренд, він допомагає залучати клієнтів. Адже, як я вам знову ж таки навела ситуацію, що коли ви подивились це відео, у вас на підсвідомості відклалося, що я є юристом, або не, не лише юрист, а просто там інші якісь послуги надає особа. Коли ви бачите, наприклад, в таргетованій рекламі одну й ту саму річ декілька разів, бачите потім її на своїх друзях, вам знову ж таки вона відкладається в підсвідомість, і ви розумієте, що ага, я тепер вже її хочу, хоча, можливо, ви ніколи її не хотіли. Так працює ось ця вся штука. Тому я наголошую, що особистий бренд, він важливий кожному, і немає такої особи, якій би він не приніс якоїсь користі. Звичайно, може бути і негативна сторона, однак сьогодні ми саме сфокусуємо свою увагу на позитивних сторонах. Крім того, якщо особа йде на особистий персональний бренд, вона готова й платити більше, тому що коли е, особа знає, що це юрист, умовно, з високою репутацією, що про нього всі говорять, що він і там дав інтерв'ю, і тут статтю написав, і тут виступив на якійсь конференції, і там, і там він є, і веде активно соцмережі, має Ютуб, тобто він активний, то зрозуміло, що він, напевно, щось знає і, напевно, знається на якійсь своїй спеціальності, і йому є що розповісти людям, а відповідно є чим допомогти. Тому це не може бути поганим. Також особистий бренд сприяє такому швидкому руху по кар'єрним сходинкам. Я вам знову ж кажу, це ліфт для кар'єрного зростання. Адже якщо, умовно, навіть ви десь працюєте і є два юриста, один просто працює на своїй роботі, а інший має особистий бренд, до якого, відповідно, йдуть клієнти, яких він залучає в цю саму фірму, тобто приносить більше грошей в своїй фірмі. Чим це може бути погано? Звичайно, нічим. Якщо обирати між цими двома юристами, то, звичайно, ну, якби я була роботодавцем, то я б обрала саме того, який має е, особистий бренд, тому що на нього йдуть, ну, на особистий бренд йдуть, приходять люди, рекомендують, залучається більше клієнтів, більша впізнаваність. Це дуже-дуже важливо в умовах двадцять першого століття і сьогодення. Тому я щиро рекомендую всім розвивати особистий бренд і дійсно мати його, тому що це, ну, не знаю, як для мене це must have. І багато хто продає лише завдяки особистому бренду. Просто вдумайтесь в це. Настільки це може бути важливо. Таким чином, особистий бренд дає нам впізнаваність, дає нам довіру аудиторії, дає нам більше і швидше просування по кар'єрним сходинкам. Також завдяки рекомендаціям, завдяки дійсно професійній роботі, завдяки твоєму іміджу, твоїй репутації, твоїй експертності залучається багато-багато клієнтів нових, які дуже в подальшому будуть задоволені твоєю роботою. Однак, знову ж таки, все залежить від тебе, від того, який ти реально спеціаліст і який реально результат ти приносиш. Тому, якщо в тебе сильний особистий бренд, якщо тебе знають, якщо ти е, активний, якщо тебе впізнають, якщо в тебе є відгуки про свою роботу, то тобі є чим пишатися. Я ще все на шляху до цього, і я сподіваюся, що в мене все це вийде, тому що е, я вважаю, що Зараз без довіри до адвоката свого або до юриста жодних відносин між клієнтом і адвокатом, таких довірчих, які дійсно потрібні, не може бути. А тому ось коли людина може зайти до вас на сторінку, умовно, подивитися на вас, подивитися на ваші принципи роботи, подивитися на відгуки і зрозуміти, чи підходите ви їй, чи ні, ну, говорити нема про що. Якщо у вас цього немає, будь ласка, робіть це, це для вас корисно буде, тому що, ем, ну, я, напевно, вже повторилась десять разів. Особистий бренд потрібен кожному і кожній. Це дуже зараз важливо. Також не потрібно забувати про масштабування особистого бренду, тому що якщо ви створили особистий аккаунт, на якому мало підписників і про вас знає лише вузьке коло осіб, то ну, це не приведе до розвитку і реального е, масштабування особистого бренду. Пробуйте різні площадки, пробуйте Instagram, TikTok, YouTube. Все у вас вийде. Я в вас вірю, я ділюся своїм досвідом і сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Особистий бренд – це просто ліфт, знову ж таки повторюю, до вашого крутого кар'єрного зростання і швидкого, що важливо, особисто для мене. Тому я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, що ви зрозуміли, які переваги є у розвитку особистого бренду і що він вам дає, і які наслідки для вас це принесе в подальшому, позитивні. Тому будемо на цьому прощатися з вами. Дякую всім за лайк, підписку і дзвіночок. З вами був юрист з Харкова Аліна Пономаренко. Па-па!